Всім привіт, підписчики! Ми сьогодні будемо грати Minecraft виживання з простими модами. Так, добудемо собі дерево для інструментів. Так, я був скрафтив інструмент, треба чуть-чуть добути дерево для себе. Сказати, для крафтів. Я був переробив зборку. Як сказати, я скоро як я добуваю дерево. Що треба буде мені дерево? Буде для строительства і для так, крафтення, як сказати. Дуже багато я добував дерева. Дерев'яну кирку, як сказати. Я був зразу, що я був скрафтив кирку і почав копати булижник, що треба булижника для крафтів кам'яної кирки, молот і таке, інструментів таке. Так, скрафтимо кам'яний кирку, як сказати. Крафтим, що скоріше добувати булижник. Я також прискорив тут, як добуваю булижник. Так, я почав добувати залізо, як сказати, пішов в шахту. Знайшов якийсь великий каньйон. Почав тут добувати. Дивіться, який тут великий каньйон, бляха, мені якийсь урон наносить, чи непонятний звідки. Якісь є баги чуть-чуть на зборці, але я пофіксую, як сказати. Так, подивимося, що тут є. Шахта дуже велика. Руд багато, як сказати. О, вуголь треба добути. Вуголь полюбе треба. Що треба купа заліза добути для механізмів і там таке. Сказати. Шахта дуже велика. Тут можна буде на тій зборці крафтити оружия. Стріляти можна, автомати крафтити і таке різне. Чуть-чуть хардкорна зборка, тут купа монстрів різних, зомбі, таке. О, мідь треба добути. Для патронів, для механізмів, як сказати. Полюбе треба буде. Так, добудемо мідь. О, знов залізо. Бляха, вони там стріляють зомбі в спину. Так, скоро добуваємо тут залізо, треба буде. О, зомбак. Дивіться, яка велика печера, я здивувався. Ваше не хватає тих зомбаків надоїло. Та й з оружием зомбі. Бляха, у мене ще стріляє. Тут скільки тут залізо. І олово, мідь, різні ресурси. Так, я собі тут поставив, буде моя база, як сказати, підписчики. Тут буду я вже свою виживати. Тут буде моє все місце. Тут я собі хочу построїти базу таке. Так, чуть-чуть розчистив від трави. Дуже багато трави.
Я потім хочу ще стіну построїти кругом файну. Бо виглядало так. Підемо ще добудемо чуть-чуть дерева для крафтів, то не хватає мені. Дивіться, який каньйон великий. І коли моєї бази буде. Ну, всі ресурси я тут викопаю. Треба буде мені тут мідь таке. Так, треба чуть добути дерево. Тут дуже треба буде багато для крафтів. Так. Підемо скрафтимо сундуки, а потім підемо ще в печеру, як сказати. Так, копаємо вхід, будемо в печеру мою. То я каньйон ще не хочу спускатись. Я ще мій був випав з мішка темна сталь, я собі скрафтив був кирку. Таку. Дуже файна кирка, як сказати. Потім добуду алмазів, може алмазну скрафту кирку. Так. Якась сина руда, непонятна. О, чевка виповнив. Так, спускаємось. Тут дуже багато руд, шахти великі, дуже багато модів. Механізмів дуже багато. О, бляха, впав в шахту. О, залізо. Залізо я добуду. Так, що ще тут є? Олово добу. Єбать, тут шахти великі. О, тут з магії мод. Так, і ще якийсь. Що за достиження якесь? Можна себе буде прокачувати по механізмах, як сказати. Я собі ще голову зомбака з мішка випав. Я поставив собі. Так, йдемо, як сказати, ще добудемо дерева. Тобто треба буде дерево дуже багато мені для крафтів. Тобто на сундук треба дерево. У мене нема дерева. Скрафтити сундук. Там дуже його багато добути, як сказати. Я собі ще був в шахті добув алмази, як сказати, підписчики. Вона буде крафтити алмазну кірку. Інструмент таке крафтити. Так, скрафтив я сундуки і ставимо сундук нарешті. Як сказати, кинемо переплавити залізо, скинемо тут всі руди, як сказати. Третій сундук то буде руди, другий то буде блоки, а перший то буде мусор. Так. Вон плавиться, як сказати, є ресурси руди. Так, я перекидаю все в один сундук, там, де йдуть руди. Почекай, коли переплавиться залізо, як сказати. Так, якісь тунелі знайшов. Там, де монстри, як сказати. Зомбі таке. Що тут таке є, якісь тунелі непонятні. Так, гравій впав. О, зомбі в броні зелені. Ти чого в броні?
Бляха-муха, на, получай. Кам'яним мечом поза вуха. Так. Убив. Ще два скелети. Ви ж звідки вилазите? Сказати, якісь. А, мене атакують. Тікати. Спавнер. Що в сундуку? Такого сундуку чекав не так. Я знову був у шахті, як сказати. Добув ресурсів ще. Коли я був під землею і он. А там втік і почав добувати руди. Там дуже купа монстрів, в мене броні такої нема. Так я пішов в шахту знову добувати ресурси. Так. Я ще скидаю ресурси, був в шахті, як сказати. Більше і більше ресурсів стає. Так, скрафтимо собі алмазну кирку, я казав. Скрафчу собі. Так, я знову в шахті добувати пішов ресурси. Їх дуже треба багато для механізму. Тут дуже багато буду крафтити. О, вуголь добув. Ще якісь руди різні. Непонятні. Меч добуваю. О, алмази, повезло мені на алмази. Так, добуваємо тут всі ті руди треба.
Так, алмази є, можна тепер буде скрафтити стіл зачарування.
Що то без зачарування, як сказати, не обійдеться. Так, тут дуже багато. Шахта велика дуже сильно. Во купа руд різних. Діаманти якісь таке. Понятно. О, залізо добуду. Залізо треба. Ще наверх. Непонятно, куди йти. Тут дуже велика шахта, як сказати. Підписчики, я зробив. Так, у мене 6 алмазів є вже. І повний, я вже аж повний з тими рудами. Треба йти на поверхність. І скидати все в сундук. О, редстоун. О, залізо. Сказати, ще якась руда непонятна. Ще якась непонятна. Так, добуваємо ті всі руди, а в другій серії я буду вже крафтити механізми, як сказати, починати. Так, освітимо собі тут, щоб моби не спавнились. Сказати. Щоб будуть мені мішати, ще кріпер мені зірве базу, а так буде легше мені. Потім ще хочу стіну строїти, як сказати, щоб було ліпше. Я ще пішов знову добувати, як сказати, дерево пішов знову добувати, що не вистачає мені.
Так, добуваємо дерево. Ой, зламав сокиру. Так, строїмо, як я вам казав, підписчики, стіну. Щоб на мене монстри не нападали і зомбі з оружієм не стріляли по мені.
Так, построїмо собі, як сказати, стіну, щоб було легше, і моби не приходили з оружієм, що не стріляли по мені, і механізми легше крафтились, як сказати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і колокольчик. Як сказати, підписчики, другої серії буде, як буду крафтити механізми. І ще поза кадром я ще добуду, як сказати, ресурси пару. Треба буде багато ресурсів добути.
Потім той каньйон треба буде застроїти, щоб була там територія файна, як сказати. Так, почищу від дерев, від тих листя, як сказати, листви. Не мішало мені, щоб зомбі сюди не перелізали. Так, все, ще чуть-чуть достроїти, то не хватило дерева, як сказати. Але я вже починав з булижника строїти стіну. Що булижника саме більше у мене, як сказати. І можна строїти, щоб файно виглядало. Так. Строїмося нормально. Дивіться, як я прискорю, як сказати, відео, як я строю. Так, я майже вже все достроїв, але не хватило було булижник. Так, я скрафтив собі рюкзак, як сказати. Щоб було більше місця, як сказати, для ресурсів. То піду в шахту копати, скоріше буде. Так. Ще давай дострою ту стіну, як сказати. Ще вже пів дострою, але ще треба достроїти. Я знову прискорив я, як строю стіну.
Так, а ви звідки? Що за мутанти в костюмах хімічних? Я не поняв, а ви звідки тут появились? Якісь сині, хоч попробуй. А, одного вбив. Ще того одного тікає. Боїться мене, того другого вбив і все. Так, треба ще йти достроїти, як сказати, ту стіну. А, це мод ботанія, як сказати, мені дав книжку. Все по-англійськи треба буде перевести. Так, я почав застроювати тут, щоб було більше мені місця на базі, як сказати. Нащо мені того каньйону? Потім там ресурсів я добуду, як сказати, щоб було більше ресурсів. Або поставлю кар'єру, він тут все добуде. А зараз мені не треба того каньйону. Забув пічку їду забрати. Оп. Все, їда є, як сказати, ще перекину на присмажича також.
Так. Чуть-чуть блоків є. Як сказати. Вже хоч построю ту стіну, вже легше буде мені. Так, скинемо собі сюди. Як сказати. Але мені ще там треба чуть-чуть достроїти. Вон, лишається, як сказати, ту стіну достроїти. Ой, я забув дуба. Бляха, ви звідки, зомбі? Бляха, надоїли мені ви вже. Так, убив. Достроїмо тут все. Бо ліпше виглядало. Так, сам латексні дерева для механізмів. Як сказати. Так, якусь портальну пушку знайшов, що портали создає. Копав собі шахту до бедрока, але попав в якийсь світ шахтьорів. Сам не розумію, що за світ, але піднімаємо до гори, кажу. Ставимо там портали. Ось сюди попаду. Треба вибратися до того світу. Сам не розумію, звідки я як опинив. Копав собі шахту, як сказати, підписчики. Думав, до бедрока докопаюся і буду там копати алмази і ресурси. Але попав у світ шахтерський. Сам не розумію, як так попав. Тут піднятися до самої гори, як сказати. Ну, тут можна потім буде добувати ресурси. Ой, бляха, нечайно поставив. Давай, бляха, не попав. О, все є. Так. Во, вже чуть-чуть лишається, але. Ой, бляха, не так правильно. Так. Ні. Ні. О. Ні, бляха, муха, не попав. Є, все попав. Телепортуємося сюди і підіймаємо до свій світ, сказати. Так, все. О, шахта попався. Так, треба звідси чекати, там зомбі з оружием і кріпери мутанти, як сказати. Треба звідси тікати. Так. Кілько тут руд, як сказати, добувати можна. Якась фіолетова. Червона, непонятно. Купа тут. Хоч рюкзак скрафтив недурно. То буду мати куди скидати ресурси. Поскидав булижник, руди різні. Можна по чуть-чуть піднімати до гори. Так, я телепортуюся на базу.
Так сказати, з мішечка впала мені якась кірка файна. Тут дуже файна кірка.
Але треба скинути всі ресурси. Так сказати. Якесь око з циклопа впало. Так, купа булижника я добув. Але нічого. Кидаємо перше руди до сундука, а потім булижник до блоків кинемо. Багато руд, як сказати, підписчики. Дивіться, якась чуть-чуть. Оп. Оп. Хто дивився моє відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Не забувайте про колокольчик і підписуйтесь, і лайки.